Українчик із Каліфорнії на дроті. Моя голова лиса, борода синя. Звати мене Володя Фурман. Привіт вам, мої любі українчики, де б ви не були. Вітаю тих, котрі вже впоралися. Ну і успіху тим, котрим ще доведеться емігрувати якимись дикими краями. Ну, для початку що? Підпишіться на мій резервний канал, підпишіться на телеграм нашого першого койоту. Вони будуть тут в описі і тут вистрибнуть в правому верхньому куточку вашому. Одне за одне. Далі що, ставайте спонсорами каналу, там є багато корисного, окрім відео про маршрути. І що, давайте поговоримо про поведінку із жінками. Тобто, як влаштована оця от чоловічо-жіноча взаємодія? Ну, в плані того, що зараз жіночий світ повернутий дуже, дуже якось егоцентрично по відношенню до жінок. Вони там будують комунізм у власних сім'ях, вони хочуть, щоб від кожного було по зусиллях, а кожному по потребі. Але так виходить, що зусилля ви витрачаєте куди більші, а потреби в неї. Основні потреби на її боці. Все починається із якоїсь дурні, типу якихось нігтів, брів, вій, які рідко для кого мають значення, тільки для тих, котрі реально провели дуже багато часу самі з собою, дивлячись на відео для дорослих. В тих там є якісь улюблені акторки цього екзотичного жанру. А решті звичайних нормальних хлопців, яким пощастило почати мати справу з дівчатами якомога раніше, ну, тих таких здебільшого загонів немає. Тому, що ж виходить? Я хочу донести якусь таку просту думку, зробити це відео коротким, про те, що скільки би ви не потратили грошей на неї, скільки би ви їй там не підігнали тих якихось матеріальних благ, які би ви там їй автомобілі не купляли, чи Не знаю, купити будинок, автомобіль і літак одночасно, ну ні в одної жінки не настане від цього оргазм, щоб вона прямо так аж засмикалася, почала пульсувати все її тіло, і вона впала там на підлогу, на ліжко і відрубалася в якусь там кому забуття від як в якомусь наркотичному угарі. Чи в неї там настало просвітління і якась там нірвана, що вона там буде там лежати, стояти, кайфувати, не знаю як довго. Ця вся фігня, вона буде тривати коротше, ніж звичайний там викид ендорфінів під час статевого акту. Тому що те, що люди отримують не власними зусиллями, вони від того задоволення не отримують. Ні одна жінка, ні від якого там телефону нової моделі не стала щасливою аж до виходу наступної нової моделі. І щодня буде плескати в долоні, який в неї там класний девайс в руках. Скоріше будуть інші клопоти із тим, як з ним розібратися, з тим його функціоналом. Як показує досвід, вони мало що знають про той функціонал, який там взагалі є. Їм треба показувати. І навіть якщо брати там якісь ці нові такі речі, там якісь бездротові наушники, то рідко хто із них знає, що там є купа всяких функцій, що можна дотиками їх зупиняти, <laughs> продовжувати і включати наступну пісню чи попередню, чи там регулювати звук якимись комбінаціями. Тобто вони такою фігньою навіть не заморочуються. У них там є просто гарна штучка в руках, в долоньках, яку вони можуть сфоткати. О, гляньте, що там відбувається. Там у нас якась ціла акція чогось. Liberty and Justice for all. Треба посигналити в підтримку. Підтримка мігрантів. No King. Ця акція дійшла до нас. І жінки, і чоловіки, які далеко не є емігрантами, або не всі, підтримують новоприбулих. Ця країна рада всім. Бачите, як воно в Америці.
Десь там відбуваються якісь бунти по тому, на знак протесту, що там іммігранти щось там зробили. А тут навпаки, тут підтримують іммігрантів і не підтримують цей уряд, який таке робить на чолі з Дональдом Трампом, президентом. Так, треба повернутися до думки. То немає ніякого сенсу займатися тим, щоб задовільняти побажання вашої жінки, вашої дівчини. Звичайно, вам цього не уникнути, тому що на початкових стадіях вони уявляють, в них є чітке уявлення, що від тебе вимагається, як має розвиватися ваша історія. І в кращому випадку тобі вдасться по якійсь лайтовій версії рухатися. Типу, там в Україні актуально, хто там за кого платить. Як на мене, то мені не актуально, хто там за кого платить, тому що там якась вечеря в ресторані, вона не складає для мене якоїсь такої відчутної не складає якогось удару по кишені. В Україні це було останні роки перед війною, ну і тепер, а тут в Сполучених Штатах тим більше. Тому із такими речами заморочуватись не варто, і це не те, на чому треба шукати, об що треба ламати списи. Ну, але далі не треба сильно намагатися бігти попереду потяга, бігти поперед батька в пекло і задовільняти все те, що вона хоче отримати. Якщо вона з тобою, то, скоріше всього, ти їй заходиш фізично.
In 1,000 feet, use the right 3 lanes to turn slightly right to stay on Plains Road.
Люди здатні наділяти одне одних тими властивостями, які в них там немає, тими якостями насправді. Тобто жінки, вони здебільшого є режисерами власного життя, і вони просто підбирають акторів на роль чоловіка. І якщо ти не той, який не її Ді Капріо, <laughs> чи як там, чи не Том Круз, чи не хто там іще,
At the light, use the right 3 lanes to turn slightly right to stay on Plains Road.
Бред Піт, чи Кіану Рівз в її уявленні,
Continue on Plains Road for 2 miles.
то ваша історія не буде там тривалою. Вона, звичайно, буде намагатися щось там якось її скомпенсувати тим, що з тебе можна отримати. Але ти ніколи не знаєш, що в неї в голові, і з цією фігньою заморочуватись не треба. Тобі треба робити все так, щоб не було такої фігні, що в неї там якісь речі краще, ніж у тебе. Спочатку ти купуєш собі там якісь прибамбаси, а потім даєш попробувати їй, ну, або не даєш попробувати, коли вона сама попросить, бо Є купа класних девайсів, про які вона і не здогадується, як воно реально складає, яку реально воно складає різницю. Бо вони не сильно занурюються там в якісь технічні параметри, вони більше на зовнішньому вигляді зосереджені, як воно на фотках буде виглядати. Тому розвивати цю всю історію якусь плавно, без ніяких там особливих загонів з приводу того, щоб там позбавляти ресурсів, але ресурсів на себе треба тратити більше, ніж на неї. Воно в таких пропорціях має бути. Якщо ваша історія почалася, то вона, і якщо вона буде продовжуватись таким чином, то якийсь контроль ситуації у вас буде. І в жодному випадку не треба втрачати первенство і не дозволити зробити якусь там революцію, підняти бунт, захопити владу їй не можна давати. Тому що жінки, вони по своїй природі не сильно заморочуються із власною освітою, з власними там скілами, знаннями, роботою. Вони надають перевагу якомусь такому квазіпаразитичному способу життя, даючи можливість про них подбати. Так вони то називають. І життя із жінкою, яка не докладає, не розвиває сама свій потенціал, не докладає зусиль, щоб якось робити свою кар'єру, здобувати якісь нові кваліфікації, щоб можна було там збільшувати власні заробітки. Ну, з нею може прикольно якийсь час жити, але все життя ви з нею не проживете. Тобто ваш матеріальний стан, він буде завжди бажати кращого і завжди до вас будуть претензії. Тому не сильно заморочуйтесь із претензіями, просто відноситеся до цього як належне. Вони, ті претензії, або якось зникнуть, або ця жінка зникне з вашого життя. Чим старший ти робишся, тим більше твої заробітки, тим більше твої майнові статки, тим привабливіше ти виглядаєш в очах дівчаток. І дівчатка, молодші дівчатка, як би там не було, 40-річна жінка, вона, ну, не рівня. В неї тіло, як би вона там не старалася, ну, не буде виглядати краще і не буде привабливіше, ніж там дівчина років 20-20 з чимось. А ці молоді дівчата, коли тобі там 30 років, то 20-річні на тебе просто там слину пускають. Тому, якщо ти будеш протягом власного життя дбати про те, щоб ти ставав кращим, не дбати на те, щоб задовольняти її потреби, а задовольняти її потреби через те, що ти стаєш кращий і твої заробітки зростають.
В такому от порядку. Ну, в такому порядку, коли ти це будеш робити, то ну, це запорука якоїсь стабільної пари і запорука того, що раптом що піде не так, ти поплачеш трохи. Хто більше, хто менше. Але ти оклимаєш, ти це стягнеш.
Right.
Зустрітися з такими самими братами, які не заганяються там якесь жіноненависництво. Ну і цьому всьому можна дати раду. Ну що ж, беріть власне життя у власні руки. Ну і всім вам успіху на цьому шляху.